Було благословіння над нашими дітьми, щоб наші воїни не гинули. Всі ми хочемо добра, але інколи ми не знаємо, до кого кликати за цим добром. Ми не знаємо, де це є джерело спасіння, допомоги нашій Україні, де врешті-решт є благословіння для України. І відповідь тільки одна: Ісус Христос. Тільки Христос може спасти Україну. Тільки Ісус Христос може припинити цю війну. Тільки Ісус Христос може зцілити від всякої хвороби і біди. Тільки Ісус Христос звільняє від гріхів. І кожен, щоб наша земля була благословенна, має звернутися до Бога, до Ісуса Христа в щирій молитві і читати Його Слово. Ми називаємося як віруюча християнська країна. Але щоб нам бути такою країною, нам треба читати Слово Боже. Нам треба молитися до Бога за наших воїнів. Нам треба молитися за наших батьків. Нам треба молитися за наших дітей, щоб Господь помагав нам звільнитися від всякого гріха і так від всякого прокляття. Нам треба молитися, щоб Господь нам показав наш шлях, щоб Господь показав наше покликання, щоб Господь звільнив нас від прокляття, від гріха. І відповідь в цьому тільки одна: Ісус Христос. Вже дуже багато людей пізнали Господа, прийшли до свободи, ходять в церкву, моляться і читають Біблію. І від цього є щасливі. І ми такі люди. І ми сьогодні тут, в центрі міста, закликаємо: примиріться з Богом, пізнайте Ісуса Христа, моліться, читайте Євангелію. Тільки Євангелія спасає. В цій книзі є формула щастя. В цій книзі найкраща інструкція життя, щоб не було війни, щоб не було ненависті, щоб не було злочинів, щоб наша Україна процвітала. Диявол хоче знищити Україну через злих і недобрих людей. Диявол хоче стерти з лиця Україну. Але ми знаємо, Поки ми стоїмо в молитві, поки ми взиваємо до Бога, поки ми читаємо Його Слово і виконуємо Його Слово, Україна не зникне, Україна буде стояти, Україна обов'язково переможе. Всі ми хочемо перемоги, щоб Господь дарував нам перемогу над ворогом російським. І я вірю, що Господь звільнить нашу територію від окупанта. Але нам треба з'єднатися в молитві, в молитві до Бога, щоб Господь благословив і зцілив наш край від всякого гріха і прокляття і від війни. Тому, друзі, ми закликаємо кожного. Моліться, щодня моліться за Україну, за воїнів, за наших героїв, за тих, хто в керівництві, щоб в них була мудрість, як керувати нашою державою. І так, ми сьогодні безкоштовно роздавали і будемо роздавати Слово Боже, бо це найкраща інструкція для нашого життя. А найголовніше, щоб нам спастися, щоб нам відвернутися від злих наших шляхів, відвернутися від гріха і служити Господу. Бо в цьому є щастя, а найголовніше – спастися на майбутнє для того, щоб осягнути Царство Небесне. І коли ми будемо молитися, і коли ми будемо читати Його Слово, Боже Слово, Бог благословить Україну. І за це будемо молитися. Амінь.
Амінь.